Hello, народ! Знаєте, у світі є просто гарні речі, а є ті, які гідні зайняти своє місце на полиці потаємних мрій. От, наприклад, є у мене непогана автівка, а потім я дивлюся на ютубі огляд нової Феррарі і думаю, оце апарат, ну просто ідеал. І звісно, це стосується не тільки машин. Хтось мріє про новий крутезний смартфон, хтось про неймовірний телевізор, а хтось про преміальну акустичну систему. А от герой сьогоднішнього огляду цілком може стати мрією будь-якого геймера. Ігровий монітор Samsung Odyssey OLED G вісім не йде на компроміси у жодному з параметрів. Висока чіткість та плавність зображення, неймовірна кольорова палітра та якісне антиблікове покриття. Дивишся на його технічні характеристики і просто очам своїм не віриш, наскільки все бездоганно. Але чи вдалося Samsung насправді створити ідеальний ігровий монітор? Чи є підводні камені в цій бездоганній картинці? Сьогодні ми розберемо цього звіра на атоми, зануримося в кожну деталь і спробуємо дати відповідь на питання, чи дійсно можна вважати Odyssey OLED G вісім ультимативним рішенням і мрією для будь-якого геймера. Влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобайку, а я починаю. Як завжди, пропоную почати з розпаковки та зовнішності. Коробка Odyssey G вісім, як і годиться для флагманського пристрою, має доволі солідний розмір. Окрім самого монітора, зручної підставки та блоку живлення, є кабель H D M I та DisplayPort. Приємно, що все необхідне є одразу в коробці, до якого джерела ви б не планували його під'єднати. Збірка монітора в бойове положення займає буквально п'ять хвилин. Причому для цього не потрібні ніякі додаткові інструменти. Все робиться лише за допомогою ваших рук та кмітливості. І хоч по факту збіркою ви займаєтесь, може, пару раз за все життя монітора, приємно, що не треба шукати по коробці якісь дрібні гвинтики і викрутку серед ваших інструментів. Ніжка дозволяє рухати монітор у всіх напрямках і повертати його у вертикальну орієнтацію. Її основа – це доволі масивна металева пластина, яка одночасно надійно тримає монітор і не займає багато місця на столі. Насправді дуже практичний варіант, бо вона майже пласка і на неї спокійно можна ставити, припустимо, клавіатуру чи якісь інші речі. Багато моніторів мають дві окремі ніжки, і вони з'їдають купу простору на столі, а для цього підійде навіть не дуже глибоке робоче місце. Дизайн самого монітора однозначно заслуговує на окрему увагу. Мені подобається те, як виробник поєднав буквально два різних світи в одному дизайні.
Ти з першого погляду розумієш, що це дуже технологічний та сучасний монітор, але водночас він не ріже око якимись нарочито рубленими гранями та аляпуватими написами. Металевий корпус, товщина якого по краях становить лічені міліметри, виглядає надзвичайно стильно. Такий монітор однаково доречно виглядатиме і в центрі хардкорного геймерського сетапу, і в офісі на столі у директора. Геймерське коріння у ньому видає фірмове кільце підсвічування CoreSync на задній панелі. Звісно, тут є можливість налаштувати його колір, ефекти або синхронізувати з тим, що відбувається на екрані. І так, для прихильників мінімалізму та серйозних людей, яким всі ці вогники не по статусу, дають можливість повністю його вимкнути. На тій же задній панелі розташовані всі роз'єми. Маємо два H D M I, один DisplayPort, два роз'єми U S B три і два і аудіовихід міні-джек. В принципі, набір файний. Єдине, що трохи засмучує, це відсутність U S B C. Я розумію, що він позиціонується як флагманське ігрове рішення, і вивід зображення зі смартфона чи, припустимо, офісного ноутбука не в пріоритеті. Проте я все одно хотів би мати таку можливість. Переходимо до найсмачнішого, до того, що робить цей монітор справді унікальним. Екрану. Перед нами двадцятисемидюймова панель, створена за найновішою технологією компанії Q D OLED. Це та сама вражаюча матриця, яку ми не так давно бачили у флагманських телевізорах бренду. Для тих, хто раптом не дивився ті огляди, зараз розповім, що ж в ній такого особливого. Корейці поєднали технологію OLED разом з квантовими точками, що дає рекордне кольорове охоплення та підвищує загальну яскравість, без втрати насиченості відтінків. Звісно, передати на камеру неймовірну соковитість картинки буде просто неможливо, але повірте мені на слово, це виглядає справді круто. Звісно, OLED – це не тільки кольори, а й шалений контраст та ідеальний чорний колір. Ігрові локації та персонажі часто спеціально зроблені контрастними, і OLED-монітори якнайкраще підходять для їх відображення у всій красі. Звісно, в налаштуваннях є купа пресетів, які дуже непогано відкалібровані. Є варіанти з повним охопленням D C I P три, є більш спокійні з діапазоном S R G B. Коротше кажучи, тут можна легко підібрати і той варіант, який вам просто подобається на око, і той, який потрібен для роботи, якщо раптом, окрім ігор, ви на ньому ще збираєтесь працювати з графікою. Можливо, робити обкладинки для світових глянцевих журналів на ньому ви і не зможете, бо там використовують спеціалізовані монітори з інструментами для калібрування. Проте, в цілому, для монтажу відео чи роботи з зображеннями він цілком підійде. Тепер поговоримо про параметри, які, напевно, цікавлять більшість геймерів: роздільна здатність та частота розгортки.
Тривалий час ідеальною саме для ігрового монітора вважалась два ка матриця. Пояснювалось це нібито тим, що візуальної різниці з чотири ка майже немає, тож навіщо зайвий раз напружувати вашу ігрову відеокарту? Скажу так, я цю різницю бачу, і вона доволі велика. Тож справжня причина крилась лише у недостатній потужності заліза. Але зараз вже настала ера апскейлу D L S S та F S R, тож топовий ігровий монітор просто зобов'язаний мати роздільну здатність чотири ка. Звісно, цей красень іде в ногу з часом і має чотири ка панель з частотою розгортки двісті сорок герц. Здавалося б, зовсім не рекорд, бо ви, напевно, бачили в просторах інтернету цифри і побільше. Але справа тут в тому, що сама по собі герцовка не є ключовим параметром плавності картинки. Найголовніше тут час відгуку матриці, тобто швидкість, з якою монітор може міняти колір окремого пікселя та зображення в цілому. У OLED G вісім час відгуку становить вражаючі нуль цілих три сотих мілісекунди. Важко навіть порівняти це з чимось для наочності, бо настільки швидко нічого навкруги і не відбувається. Насправді, кількість герц у цьому моніторі обмежена не можливостями панелі, а можливостями сучасних роз'ємів H D M I та DisplayPort, бо вони просто не вміють передавати так багато інформації. Якщо враховувати швидкість зміни картинки на цій матриці, то в теорії він міг би мати частоту розгортки тридцять тисяч герц. От настільки він швидкий. Звісно, з такими показниками про будь-які шлейфи та розмиття картинки можна забути. Екшн-сцени, прицілювання у шутерах – все відбувається максимально плавно. А уникнути так званих розривів кадрів допомагає підтримка технології FreeSync Premium Pro. До речі, хоч G-Sync у специфікаціях на сайті не значиться, але з технологією від зелених він теж сумісний. Тож майте це на увазі і не лякайтесь, коли не побачите її у переліку на е, сторінках продавців. Ну і останній показник, про який я хочу поговорити, це яскравість. На товарних сторінках інтернет-магазинів він виглядає зовсім не по-чемпіонськи, але тут цифри також трохи вводять в оману. двісті п'ятдесят кандел на метр квадратний – це так звана типова яскравість, яка демонструє показник на повністю білому екрані. Але якщо ви не граєте весь час у симулятор ліпки сніговика, то ваш екран у іграх вкрай рідко буде повністю білим. На невеличких ділянках, таких як сонце чи якісь вибухи, яскравість сягає близько однієї тисячі ніт, що в рази перевищує показники більшості ай пі ес чи подібних дисплеїв. Монітор має сертифікацію Display H D R True Black чотириста, Тож і кіно, і ігри будуть виглядати достатньо яскраво. Комфорту при використанні також додає фірмова технологія OLED Glare Free. Багато хто любить OLED за його глянцеву картинку, але будь-яке джерело світла позаду може значно погіршити зображення. Samsung вирішили цю проблему кардинально. Це не просто матове напилення, яке може милити зображення чи зменшувати контраст. OLED Glare Free – це спеціально розроблена технологія, яка ефективно поглинає та розсіює зовнішнє світло, мінімізуючи відблиски, але при цьому зберігає всю чіткість, глибину чорного та яскравість кольорів. Таке саме покриття використовується і у флагманських телевізорах компанії, і у смартфонах лінійки Ultra. Власне, мені подобається, як воно працює, і це дійсно додає комфорту у повсякденному використанні цих девайсів. Єдине, з чим цей монітор порається не так круто, це робота з текстами. І це не якась особливість саме цього пристрою. Справа тут у самій структурі OLED-матриць. Вона має трикутну форму розташування субпікселів, і це впливає на якість відображення тексту. Висока роздільна здатність компенсує цей момент, але для власників соколиного зору це все ж може стати проблемою. Тож, якщо ви якийсь редактор чи сценарист, тобто людина, яка постійно проводить свій час за друкуванням текстів, в такому разі вам, мабуть, краще пошукати якийсь звичайний ай пі ес-монітор, а цей же використовувати суто для розваг. Звісно, глядачів мого каналу при будь-якому згадуванні технології OLED завжди турбує два питання: шим та можливе вигорання. Заміри пульсації зараз перед вашими очима, і показники на дуже гарному рівні. Тож якогось відчутного впливу на втому ваших очей він не матиме. Для боротьби з потенційним вигоранням OLED, яке все ще турбує деяких користувачів, тут реалізовано цілий комплекс захисних заходів. Це і активна система охолодження матриці на базі пульсаційної теплової трубки, і програмні алгоритми, такі як зміщення пікселів та приглушення яскравості статичних елементів. Виробник запевняє, що цього достатньо, щоб при звичайному використанні ви точно не зіткнулись із проблемою вигорання. Та й на практиці я, чесно кажучи, вже давно не чув історії про те, що OLED-екрани вигорають і на смартфонах, і на планшетах, і на будь-яких інших девайсах. Ну, звісно, якщо їм там не десятки років, якщо брати до уваги виключно щось більш-менш сучасне. Ну що, друзі, настав час переходити до цін та висновків. Отже, Samsung Odyssey OLED G вісім – це по-справжньому крутий монітор. Він забезпечує неймовірну плавність та якість картинки для геймерів і майже ідеальну кольоропередачу для тих, хто працює з графікою. Сучасний дизайн, зручна підставка, якісні матеріали корпусу – все це ознаки преміального продукту. На офіційному сайті компанії ціна цього монітора складає сорок сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чи вартий Odyssey OLED G вісім своїх грошей?
Слухайте, якщо ви готові інвестувати в найкращий продукт, готові платити за абсолютний топчик, який сьогодні існує на ринку, і якщо ваш П К готовий до такого виклику, то швидше за все так. Цей монітор точно може стати справжньою мрією для геймера, здійснивши яку ви точно не залишитесь розчаровані. Втім, остаточне рішення, як завжди, залишається за вами. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось.